Шановні друзі, ми продовжуємо відеогляд продукції ТОВ «Агропрайд». Сьогодні до вашої уваги один із бестселерів нашого асортименту – це Горинич двісті десять дріб три, стоечка Дельта ен те з крилом, каточок опорний, тандемно-шпоровий. Давайте пройдемося по назві. Що означає двісті десять? двісті десять – це ширина по центрам задніх стієчок, виражена в сантиметрах. Тобто ми говоримо про те, що два десять – це ширина цієї машини, коли стоечка не обладнана крилами. В даному випадку Дельта ен те з крилом, тому можемо сміло заявити робочої ширини два метри і тридцять сантиметрів. Чим цікава наша стієчка Дельта ен те? На сьогоднішній момент це одна із найлегших в роботі стойок за рахунок її правильної форми, за рахунок правильної, е, розміщення змінних робочих органів. Ось цей захист, він максимально знижує нагрузку на трактор, тобто вона якби коле ґрунт перед собою. А крила, які є внизу на долотах, вони виконують досить якісне перемішування ґрунту з рослинними рештками, завдяки чому й добувається якісна робота при відносно невеликій нагрузці на ваш трактор. Каточок, як я вже сказав, опорний, тандемно-шпоровий. Опорний, за рахунок нього і регулюється робоча глибина всього агрегата, і за рахунок того, що каточок опорний, маса всієї машини передається на каток, за рахунок цього він стовідсотково виконує правильну роботу, тобто він розрівнює ґрунт після роботи стоячок, він максимально дробить грудку і він максимально, е, перемішує рослинну рештку з поверхневим слоєм ґрунту. Продовжуючи розмову за стойки, хотілося би наголосити, що наші глибокорозпушувачі Горинич можуть комплектуватися трьома варіантами стойок. Це Дельта Плав, Дельта ен те і Дельта ен те з крилом. Будь-яка з цих стійок працює на глибину до п'ятдесяти сантиметрів і будь-яка з цих стійок, стійок має змінний інтервал від сорока п'яти до сімдесяти сантиметрів. Також ми би хотіли звернути вашу увагу, наскільки ми дбаємо про наших клієнтів і про людей, які будуть працювати з нашим Гориничем в полі. Пальці для навіски агрегата мають ось такі зручні ручки, з ними працювати одне задоволення. Комплект змінних болтів розміщено прямо на агрегаті для того, щоб не шукати в полі, де його знайти. Агрегатується наш агрегат за допомогою ось такого вала силами однієї людини. Робоча глибина Горинича регулюється за допомогою опорного катка. У нас їх є вісім варіантів. В даній машині ми бачимо каток опорний, тандемно-шпоровий. Це, мабуть, один з кращих варіантів комплектації. Це всім зрозумілий важкий шпоровий каточок, але ми пішли трошечки далі. У нас каток найважчий в класі, зуб товщиною двадцять п'ять міліметрів. І за рахунок того, що каток сам по собі важкий, плюс до того він опорний, вага всієї машини передається на каток, тобто якість роботи після нього безкомпромісна. Ґрунт вирівняний, грудка подрібнена, рослинна рештка роздавлена і перемішана повністю на поверхні ґрунту. Горинич має найбільшу кількість опцій на ринку. Три варіанти стійок, вісім варіантів каточків.
Для того, щоб наші клієнти могли розібратися з такою кількістю опцій, у нас на сайті працює спеціальний конструктор. Виходячи з потужності трактора, ви вибираєте робочу ширину агрегату. Виходячи з своїх подобань, ви вибираєте тип стійки. Виходячи від задач, вибираєте варіант каточка. Поміщаєте своє замовлення в кошик, вказуєте свій номер телефона, уточнюємо, відповідаємо на ваші запитання, працюємо. При бажанні завжди раді бачити вас у себе на виробництві в місті Кременчук Полтавської області.